Вітаю, друзі! Сьогодні 17 серпня 2025 року. Reuters оприлюднило основні вимоги російського диктатора Путіна, які він висловив на Алясці. Ну, ми, в принципі, їх вже знаємо давно. Це повне виведення військ України з Донецької та Луганської областей в обмін на зобов'язання замороження лінії фронту в Херсонській та Запорізькій областях і виведення російських військ із захоплених ними територій Сумської та Харківської областей, визнання окупованого Криму російським, скасування хоча б частини санкцій, відмова України від вступу в Північно-Атлантичний альянс, надання офіційного статусу російській мові, ну, на всій Україні чи на якихось регіонах і отримання права вільно діяти для Російської православної церкви в Україні. Ці умови, ну, вони були давно відомі. Ну, вони, звісно, для України неприйнятні, тому що, ну, якщо ми визнаємо будь-яку територію, частину території України російською, то це матиме катастрофічні наслідки для майбутнього, якщо Україна збережеться як держава. Трамп пропонує в обмін, нібито, це все зливи, якими нас годують засоби масової інформації, нібито пропонує гарантії Україні у разі погодження на мирну угоду. При тому Путін, повернувся трошки назад, відмовляється зупиняти бойові дії. Ну, ймовірно, він наводить Трампові той аргумент, що, типу, я колись з українцями підписав стамбульські домовленості, де передбачалося зупинення бойових дій, вивів збройні сили з Київщини, і українці, типу, мене кинули. Можливо, це така версія. І Трамп пропонує Україні навзаєм того, що вона, типу, погодиться на ці умови, гарантії аналогічні до 5 статті Північно-Атлантичного договору про створення НАТО. Ну, насправді, ми всі говоримо п'ята стаття, п'ята стаття, а насправді ця п'ята стаття, вона не передбачає прямого військового втручання іншої країни у випадку, якщо на нашу країну нападуть, ну, в даному випадку Сполучених Штатів. Там передбачено, що напад, ну, припустимо, якщо ми говоримо про Україну, буде вважатися нападом на іншу країну, і та інша країна вживає необхідних заходів для захисту І вживатиме дії, які вважатиме за необхідне, аби допомогти тому союзнику, який зазнав нападу. Ну, тобто, цілком ймовірно, що США, з огляду на те, що Російська Федерація ядерна держава, просто скажуть Україні: ви знаєте, ми висловлюємо глибоке занепокоєння. І це буде те, що відповідає п'ятій статті. В понеділок Зеленський летить до Вашингтона для того, щоб розмовляти з Трампом. Трамп вже заявив про те, що вже 22 числа він хотів би провести тристоронню зустріч, там якусь, по-моєму, з Путіним. Цікаво поводять себе європейці, які розгорнули дуже активну діяльність. І, ну, вони раціонально вважають, що Зеленський все зіпсує в понеділок, тому хочуть або їхати з ним, або ретельно його проінструктувати. Ну, якщо вони його просто проінструктують, а з ним не поїдуть, то Зеленський точно все провалить. А якщо вони з ним поїдуть, то, звісно, ситуація може піти на краще. Вимоги, які висунув Путін, досить жорсткі. Тут, ну, сьогодні я прочитав раціональний аргумент, чим він міг шантажувати Трампа. Це файлами Епштейна. Це такий був бізнесмен, який купив острів і займався схилянням до проституції, як я читав, неповнолітніх дівчат, які потім надавали сексуальні послуги заможним бізнесменам. Нібито в цих файлах фігурує також Трамп. От. Давайте подумаємо, ну, щодо... Ну, в Зеленського певний цуцванг. В чому він полягає? Він полягає в тому, що якщо не погодитися на ці умови, то Сполучені Штати, припустимо, можуть відмовитися допомагати Україні. Європа сама не потягне цю допомогу. Відповідно, російські збройні сили просуватимуться швидше і захоплять ці території, які зараз вимагає Путін, і віддати просто згідно цієї мирної угоди. Але невідомо, чи фронт не розвалиться там в інших якихось частинах. Відповідно, де потім можна буде зупинити російські війська і чи взагалі їх можна буде зупинити, питання. Якщо ж він погодиться, то він виходить, що він є зрадником, він віддає наших людей без бою значну частину площі Донецької та Луганської областей. При тому вже підрахували, що обмін цей нерівноцінний, який пропонує Путін, тому що вони пропонують віддати їм в 15 разів більшу територію, ніж ту, яку вони захопили в Сумській і Харківській області. Ну, тим більше, що, вибачте, північ Донецької області – це великі промислові міста: Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка, Дружківка, Олексіївська, там, по-моєму, є ще місто таке. Той же ж Мирноградська агломерація. Тому ми, розумієте, не варто думати про те, що Зеленському розходиться про ці території. Він спокійно здав південь України і північ України в лютому 22-го року і просто не заморочувався. Тому здати йому українські території – це раз плюнути. Те, що як він займався в подальшому, ну, це насправді, ну, моя думка така, що він більше шкодив зсередини України, ніж допомагав їй. Тому що невчасні рішення, кадрова політика, корупція, там, нестворення уряду національної єдності, все це свідчить про те, що він послаблював Україну зсередини, а не підсилював. Тобто фактично допомагав ворогові, якщо аналізувати цю ситуацію холоднокровно, а не орієнтуватися на його відосики. От, тому Зеленського ситуація складна, тому що ну, він, звісно, може пропетляти. Наприклад, він може прикритися рішенням Ради національної безпеки України і Верховної Ради України, що типу ось там складна ситуація, і в зв'язку з цим перекинути цю відповідальність на якісь колективні органи і у такий спосіб уникнути відповідальності. Він може, що він ще може? Він може запропонувати, що, ну, типу, Україна погоджується, але якщо це буде підтверджено на референдумі. Не знаю, чи це влаштує Путіна, можливо, влаштує. Я не знаю, які просто є козирі у нас, крім підтримки європейців і двоякої при тому підтримки. З одного боку, вони ведуть бізнес з Російською Федерацією, далі купують в неї нафтопродукти, ну, може, там через третіх країн. Через третіх країн постачають Російській Федерації свою продукцію. Та, обсяги зменшилися, але тим не менше. Угорщина взагалі напряму купує російську нафту. А з іншого боку, вони нас підтримують фінансово і зброєю. Без їхньої допомоги ми взагалі би нічого би не змогли втримати, так як ми зараз втримуємо, вони прийняли наших людей і так далі. Тому, якщо Зеленський віддасть північ Донецької області, то на його кар'єрі політичній можна поставити хрест. Якщо він не віддасть, то його кар'єра теж під загрозою. Можливо, він торгуватиметься за якісь особисті гарантії, щоб його не переслідували або дали йому якийсь притулок.
Навряд чи ми в понеділок про це дізнаємося, хоча це буде дуже важливий день, але можна констатувати, що події розвиваються дуже швидко. І на ці складні питання, які я підняв в цьому відео, нам просто треба шукати відповіді спокійно, ну, аналізувати різні ситуації. Я згоден про те, що віддавати незавойовану територію – це неправильно. Ну, тобто це фактично запрошувати агресора до подальшої агресії. Довіряти Російській Федерації ми не можемо, тому що вони однозначно кинуть. Ми це знаємо просто з історії. Тобто це, скажімо, там труднощі нашої позиції. Тим більше, що якщо росіяни увійдуть в межі Донецької області, там взагалі немає, ну, перед Харківщиною є ще якісь природні перешкоди, там гора перед Ізюмом, а перед Дніпропетровщиною там взагалі чисте поле, я так розумію, немає можливості побудувати якісь фортифікаційні чи мати якісь природні перешкоди. Просто говорити, що ми не віддамо і рвати на собі майку, це, звісно, патріотично і виглядає потужно, але ну, це не стратегія, ну, потрібні якісь стратегії. Найкращим варіантом було би зупинитися на лінії бойових дій. І, можливо, якщо б західні партнери наші разом з Зеленським переконали в Трампа вимагати від Путіна саме таких умов, без визнання окупованого Криму російським, юридично, фактично ми змушені з цим миритися, то, я думаю, більш-менш в цій ситуації можна було б на щось погодитися. З приводу статусу офіційної російської мови, ну, можна просто висунути зустрічну пропозицію: статус української мови в захоплених територіях відповідний, і там, де українці проживають більшості, наприклад, там в Тюмені, я думаю, тут можна якраз торгуватися. З приводу Російської православної церкви, ну, тут можна погодитися формально, а потім душити юридично цю церкву, тому тут є варіанти. Тому треба міркувати. Але Зеленський справді в дуже складній ситуації. Він навіть вчора не записав вечірній свій традиційний відосик. Напевно, дуже хвилюється, що ж з ним буде. Слава Україні!